Капсульний гардероб на зиму. Конструктор теплих образів. Створимо трендові луки на холодний сезон. Привіт-привіт! Ви на ютуб-каналі «Територія мінімальних цін». Сьогодні будемо складати капсулу на зиму. Це теплі речі, які ідеально поєднуються між собою. А ще розкажу, без яких трьох теплих речей не обійдеться жодна модниця цього сезону. Дивіться! Фішка капсульного гардеробу в тому, що він дуже функціональний, адже існує просто базовий набір речей, які значно спрощують збір образів. Але перш ніж почати складати образи в нашу зимову капсулу, покажу вам подарунок, який підготувала мережа шопінг-центрів «Територія мінімальних цін» для когось з вас. Виграти його дуже просто, але умови розповім вам трошки згодом. Дивіться цей випуск до кінця. Ну а зараз переходимо до нашої капсули. Я сьогодні для вас підготувала два образи з брюками і два зі спідницею. Перший образ із капсульного гардеробу я побудувала на джинсах і лонгсліві. Це класика, поверх якого пропоную надягти кардиган. Додамо стильний ремінець і високі черевики. Як на мене, вийшов універсальний лук. У другому образі пропоную замінити верх. Замість лонгсліва і кардигана пропоную надягти джемпер. Аксесуари залишаємо. А далі два образи зі спідницею. Я обрала модну спідницю з екошкіри, дуже м'яка і не продувається. Додамо до нашого луку аксесуар, стильну велику сумку. Вийшов кардинально новий образ, правда ж? Ну а четвертий образ складемо одразу після того, як розповім вам про наш сьогодні розіграш. І цей джемпер може отримати той з вас, хто напише нам в коментарях під цим відео, яким светрам ви надаєте перевагу – з високою горловиною чи з низькою. Ми рандомно оберемо переможця та відправимо цей стильний джемпер вам. Ну а зараз наш четвертий образ. Дивіться. Пропоную поміняти джемпер на гольф із жакетом. Це класичне поєднання. Шкіряну спідницю та аксесуари залишаємо. Я вважаю капсульний гардероб дуже зручним і логічним.
Повинні були подивитися.
Як і обіцяла, розказую, без яких трьох речей не обійдуться модниці цього сезону. Це тепле пальто, високі чоботи і великий шарф. Кожна з цих речей додасть вашому образу розкоші. Обов'язково спробуйте. А якщо не знаєте, де придбати, то рекомендую забігти на шопінг в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Ви знайдете тут багато стильних речей не лише для себе, а й для усієї вашої родини. Ну а на сьогодні у мене все. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, щоб вигравати стильні подарунки. І обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні стильні випуски. Ми з вами побачимось вже за тиждень. До зустрічі!